Вітаю, вітаю, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І я сьогодні хочу вам показати швидкісний десертик мандарини у снігу. <laughs> Так називається десерт. Рецепт дуже простий та швидкісний. Звісно, хто любить желатин, хто їсть желатин, а хто не їсть, той може, ну, не робити. Але я буду готувати вперше і хотів побачити просто, що в мене з цього вийде. Ось, так що дивимося відео, як я це все буду робити. І не забуваємо ставити лайк та коментувати. Показую, які потрібно нам інгредієнти. Нам потрібна ось така пляшка, літрова, 1,5 літрова, 5 мандаринок, цукор я взяв такий зі смаком лимону, ванільний цукор і желатин. І нам ще потрібна, я так все дуже швидко роблю, бо... І потрібна, скільки тут сметани? 330, 330, 660, майже 700. І ось така шпага нам потрібна. Ось. І я все збираю тут, все швидесенько, швидесенько. Якщо ви хочете, щоб це було, щоб не відчувався цукор, можемо давати до нього пудер. Я всі інгредієнти запишу, залишу в описі, які інгредієнти для цього всього потрібно. Зараз я буду починати робити, заготовлювати цей собі. Ух. Так, починаємо. Для нашої начинки нам потрібно 200 грам цукор звичайний, або може бути пудер. І я взяв ось такий ванільний лимонний цукор і желатина. Для початку нам треба 200 мл води, кип'ятка. Я все міряю, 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 щоб все було в граматурі.
Так. Ну і буду починати робити начиночку. До речі, я не дуже там готуюся до зйомок. Я ось знайшов рецепт і беру відразу його повторюю. Так що побачу, що вийде. І ви самі будете бачити. В попередньому відео я готував <clears throat> чеський пляцок. Якщо ще хтось не бачив, можете перейти, подивитись, як я приготував чеський пляцок. Був дуже смачний, дуже смачнющий. А ще в попередньому відео я готував заливну шарлотку, теж у сметанковому кремі. Так. Маємо сметану, додаємо пудер, додаємо лимонний цукор. Буде трішки з кольором, ну нічого страшного. Беремо шклянку, будемо розводити 30 грам желатину. Тут скільки? 50. Ну, <clears throat> думаю, не знаю. Я люблю робити все дуже швидко. Дуже-дуже швидко. Готуємо собі желатин. Рецепт дуже простий. Ну, чесно, просто все швидесенько робиться, без всяких цих, до речі, без витрачення багато часу. Ну от бачите, я навіть стараюся відео вже не скорочувати, щоб тільки желатин треба його дуже добре розмішати, щоб він розтворився мені в гарячій воді. Допоки я буду робити ось цей крем, яким я буду заливати мандарини.
То мені вже желатин вистигне. Тільки там було, що на 1,5 літрову. Ну, я там все залишу в описі. Ось. І це все потрібно буде перемішати. Пудер. Я роблю рукою, бо міксером. Міксером теж можна зробити, але рукою теж буде дуже добре виходити. Крем я вже зробив. Желатин у мене вистигає. Зараз буду чистити мандаринки гарно. Тільки старатися їх оббирати так, щоб вони не розвалились у вас. Бо у мене вони дуже-дуже м'ягесенькі, дуже я такі вмію їх вибирати. Хороший сорт цих мандаринів. Ось. Ну, взагалі по рецепту мандарини мали бути більші трішки. Трішки більші, але в мене буде пляшка невелика, невеликого розміру, не півтора, не цей. Бачите, вже трішки розвалилась мандаришка. У мене, бо по рецепту там має бути пляшка 1,5 літрова, а у мене пляшка літрова. Ну, на жаль, я не буду йти на смітник шукати пляшку. <laughs> Жартую. Воду я не купляю. Так що <clears throat> у мене тільки є пляшка менша літрова від молока. Тому, бо молоко я купляю, бо я п'ю коктейлі. Тому більшої пляшки немає. Але може бути 1,5 літрова. Получиться більший такий десерт. Ось. І там, до речі, теж <clears throat> потрібно 5 мандаринів, але більшого розміру. Ну, але я вибрав все рівно 5, тому що в мене мандарини малесенькі, малесенького розміру. Ось, але бачите, одна попалась не дуже хороша мандаришка, бо вона трішки така тверда і може бути кисла. З одної я промахався. Беремо тепер шпагу нашу. Ось так робимо.
Бачите? Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ось таку шпагу. І на шпагу накладаємо наші мандаришки. Пляшку я, до речі, помив, щоб ви там не казали, що пляшка не помита. Ставимо. Приберу за собою. Ну, це десертик буде невеликий, так що я не люблю багато готувати, бо потім немає кому їсти. Ось, тому так. І зараз, о, як желатин вистигне. Якщо желатин вистигне, ми додаємо сюди желатин. Ну що, желатин в мене вже охолонув. Додаємо наш желатин. У мене ще тут картопелька готується. Після того, як я додав желатин, потрібно дуже добре промішати. І зараз буду заливати в пляшечку. Ну що, десерт мій вже готовий. Мандарини у снігу. Дивимося, що в мене з цього вийшло. Ось подивіться, яке вийшло. Зараз я ще вріжу інший шматочок. Тільки Дуже гарно нарізається. Подивіться, яке смачнесеньке. Ось мандарини у снігу.